Показанням до консультації баріатричного хірурга можуть бути наявність патологічного індексу маси тіла від тридцяти і більше або неуспішні консервативні спроби схуднути і наявність індексу маси тіла двадцять сім і більше. Перед консультацією заздалегідь, будь ласка, заміряйте ваші дані точної ваги та росту. В ідеалі ваше ознайомлення з показником індексу маси тіла, а також окружність талії. Також необхідно ваші попередні результати обстежень та консультації, якщо такі є. Також необхідно повний перелік ліків, які ви постійно приймаєте або приймали останні два тижні. По результату консультації вам може бути надано рекомендації щодо діагностичного алгоритму для виявлення самого ожиріння, його причин та можливих ускладнень або асоційованих з ним захворювань. В подальшому може бути розроблений спеціальний індивідуальний план для лікування вашого ожиріння.